Як часто, на жаль, буває, людина займається звичними справами, поспішає на роботу, на базар, і ніщо ніби не передвіщає біди. І раптом інсульт, інфаркт. Швидка мчить до лікарні, хворого підключають до крапельниці. Та все одно виходів із ситуації лише два. В кращому разі повна інвалідність та нерухомість, у гіршому краще й не думати. А втім, неправильно сказано, ніби ніщо не віщувало біди. Тривожні ознаки були, піднімався тиск, боліло серце, прийшла задишка. Та хто звертав на це увагу? От і сталося лихо. Тож недарма Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, Асоціація серцево-судинних хірургів України, Міністерство охорони здоров'я та Національна академія наук на науковій конференції в Житомирі та на прес-конференції оприлюднили всеукраїнський проект «Зупинимо епідемію серцево-судинних катастроф». За кількістю смертей серцево-судинні захворювання займають перше місце серед усіх інших хвороб не тільки в Україні, а й у світі, навіть онко і то на другому.
На сьогоднішній день це не тільки медична проблема, а й велика соціальна проблема, тому що це втрати в працездатному віці, такі як інвалідність, смертність. Тобто проблема на сьогоднішній день надзвичайно актуальна і важлива, і ми повинні разом її вирішувати. Якщо навести деякі статистичні цифри по нашій області, то хочу сказати, що у нас в області серцево-судинна патологія займає також перше місце і нею страждає шістдесят шість відсотків всього населення. За дві тисячі тринадцятий рік у нас в області зареєстровано шістсот сімдесят шість тисяч сімсот сорок два випадки серцево-судинної патології. Найбільше, е, і найбільше зареєстровано артеріальної гіпертензії, а це фактор ризику, це самостійна нозологічна одиниця, яка призводить до мозкових інсультів, якщо вчасно не лікувати артеріальну гіпертензію, і призводить до інфаркту міокарда.
На другому місці реєструється ішемічна хвороба серця. Тобто це і стенокардія, це і інфаркт міокарда, який, на жаль, в нашій області щороку трапляється у дев'ятсот тисяч випадків.
Цю тривожну статистику можна було б значно зменшити, до інсульту чи інфаркту не допустити, якби тільки наші люди мали звичку при найперших тривожних симптомах звертатися до лікаря.
Якщо сказати про структуру медичних відділень, де надається допомога хворим кардіологічного профілю, то це перш за все обласна лікарня, кардіоаритмологічний центр і центр інтервенційної кардіології, який існує в обласній лікарні з дві тисячі дев'ятого року. Це кардіологічні відділення у семи центральних районних лікарнях і кардіодиспансерне відділення на базі обласного діагностичного центру. Допомога хворим на інфаркт міокарда надається також в терапевтичних відділеннях центральних міських і районних лікарень, де немає кардіологічних відділень, та у відділеннях реанімації або в блоках інтенсивної терапії. Як я вже сказала, найбільша частка серцево-судинної патології припадає на артеріальну гіпертензію. В нашій області зареєстровано триста тридцять шість тисяч хворих із артеріальною гіпертензією, тобто тридцять два навіть тридцять три відсотки від всього населення області, такий же приблизно показник і по Україні. За останні роки спостерігається у нас позитивна динаміка щодо захворюваності на мозкові інсульти. Тобто показник по області у нас нижчий, ніж середній по Україні, але, на жаль, є багато випадків захворюваності та смертності від мозкових інсультів на фоні гіпертонічної хвороби. Протягом п'яти років у нас покращилось виявлення стенокардії. Показник захворюваності на інфаркт міокарда нижчий, ніж показник по Україні, але все одно він, все одно цей показник такий, що ми повинні направляти всі зусилля, як сімейних лікарів, так і кардіологів, терапевтів, на те, щоб цю патологію попереджувати, вчасно лікувати і не тільки продовжувати життя цим пацієнтам, а й покращувати якість їхнього життя.
На жаль, не тільки в Житомирській області люди не поспішають до лікаря зі своїм хворим серцем чи судинами. Це типове для всієї України. Тому активісти Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика вирішили об'їхати всі регіони, вивчити стан справ на місцях, зустрітися з лікарями та журналістами, щоби донести до людей інформацію про перевагу ранніх звернень.
Е, Програма називається «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф». Е, Назва дещо загострена, і ми це свідомо робили для того, щоб показати нашому суспільству, не тільки лікарям сімейної медицини, а й кардіологам, кардіохірургам, на якому місці стоїть зараз проблема кардіології, кардіохірургії. Багато вже обговорено і написано про те, про епідемії і туберкульоза, і епідемію ВІЛ-СНІД, але, на жаль, на даний момент серйозне питання по серцево-судинним захворюванням ніхто не ставив. Тобто треба на, на даний момент сказати, що дійсно в Україні ситуація дуже серйозна по серцево-судинним захворюванням. Ви бачили і чули, які цифри надані зараз статистикою. Тобто шістдесят шість — шістдесят вісім відсотків наших громадян помирають від серцево-судинних захворювань. Це та цифра, якої немає в жодній країні Європи і, я думаю, що і у світі. Тому що з одного боку це проблема статистики, тому що не всі люди, які мають серцево-судинні хвороби, вони помирають від цього. І з іншого боку, той рівень надання кардіохірургічної допомоги, який на даний момент в Україні є, він не забезпечує всіх потреб. Декілька цифр наведу вам по Україні. Щорічно виконується близько двадцяти тисяч кардіохірургічних втручань хворим серцево-судинною патологією. Мало чи, мало це чи багато? З одного боку, це дійсно така серйозна цифра, тим паче, що більшість цих процедур виконується в умовах штучного кровообігу. Що це значить? Це операції, які виконуються на зупиненому серці, на відкритому серці, це серйозні маніпуляції, втручання. З іншого боку, при наших розрахунках щорічна потреба в забезпеченні кардіохірургічної допомоги складає тридцять п'ять тисяч операцій в рік. Тобто фактично п'ятнадцять тисяч наших громадян щорічно залишаються без кардіохірургічної допомоги. Про це треба говорити, про це треба е, піднімати питання і на рівні е, нашого уряду, і на рівні міністерства. Так що без вирішення е, цих проблем ми не зможемо е, знизити смертність від цієї складної патології.
Переважна більшість наших співвітчизників живе зараз за межею бідності. І від походу до лікаря часто теж стримує відсутність грошей. Нема за що пройти дорогі обстеження, купити потрібні ліки. І все ж, і все ж, чим далі затягнути хворобу, тим довше і дорожче буде її лікувати.
Недостатньо фінансування, недостатньо е, приділяємо увагу з боку наших економічних, фінансових якихось органів. Дійсно, за нашими даними, десь близько, близько п'ятдесяти семи відсотків пацієнтів тільки отримують безкоштовні е, витратні матеріали. Це невелика цифра, і нам її потрібно збільшувати. З іншого боку, ті, те обладнання, яке розташовано в областях, в містах крупних, воно дуже часто не експлуатується в повній мірі. Щорічно на Україні відбувається п'ятдесят тисяч інфарктів. Це дуже велика цифра. З них до двадцяти відсотків людей можуть помирати, тобто летальність досить таки висока. Як з цим боротися? Тут дуже важлива співпраця кардіологів, лікарів сімейної медицини з кардіохірургами. Люди, які відчувають, що є проблеми з серцем, а що це може бути? Це може бути біль у ділянці серця, порушення ритму серця, задишка. Вони повинні, безумовно, звертатися до лікарів. Це по-перше, тому що навіть така от проста, простий факт, як незвернення, він вже збільшує летальність, збільшує смертність в рази. Чому це відбувається? Коли людина не звертається до лікаря, то вона дуже часто приходить вже до кардіохірурга в стані, коли ми не можемо допомогти їй. Це неоперабельний стан. Щоб цього не було, повинна, вони, люди повинні звертатися і до кардіолога, до лікаря, і до лікаря, і не боятися цього.
Приємно почути від київських спеціалістів гарну оцінку роботи житомирських кардіологів.
Стосовно Житомира, Житомирської області. Для, на мене е, м, призвело дуже хороше враження стан е, і відношення е, керівництва регіону і керівництва медицини в Житомирі, Житомирській області стосовно кардіології, кардіохірургії. Я е, вірю, що в найближчі місяць-два Житомирщина буде мати е, потужну кардіохірургію, тому що я поспілкувався з фахівцями, які у вас є. Це люди грамотні, вони е, навчалися в провідних клініках українських, вони готові оперувати, готові надавати медичну допомогу вже зараз. Тому я думаю, що за умов закінчення ремонтних робіт і запущення цього відділення, вже в наступному році, на початку року, низка питань, яка на даний момент є, вона буде знята. І про це ми говорили, і є бачення одне і у фахівців хірургів, і у фахівців кардіологів, і у реаніматологів.
Так, серцево-судинні операції не дешеві, і на підтримку держави сподіватися, мабуть, не варто. Це всі добре знають. Але від візиту до лікаря стримують навіть невисокі ціни, а насамперед наш менталітет. Не вміємо ми турбуватися про своє здоров'я.
Район, в якому розташований інститут, ми домовилися і були досягнені домовленості в якості меморандуму, заключеного між адміністрацією інституту і адміністрацією району, про те, що всі бажаючі хворі серцево-судинною патологією з району будуть безкоштовно, абсолютно безкоштовно лікуватися в інституті. Це по-перше. А по-друге, всі хворі, які будуть звертатися в поліклініку інституту, будуть без черги абсолютно обслуговуватися, тому що це буде окрема акція така. І через півтора року ми подивилися результат цього всього. Якщо ви думаєте, що кількість хворих, тих, що приходили до нас, і кількість оперованих хворих з району збільшилася хоча б на декілька відсотків, то ви дуже помиляєтеся. Нічого не збільшилося, ніхто більше приходити не став і направляти на лікування більше людей не стало. Це незважаючи на безкоштовне лікування. Тому е, ці проблеми наші, вони не тільки лежать в площині фінансування і що у нас немає ліків чи витратних матеріалів. Люди так відносяться до свого здоров'я. І поки вони будуть так відноситись, ніякими фінансами і витратними матеріалами ми це, цього не зробимо. Як тільки буде адекватне відношення до себе і до свого здоров'я, от тоді от ці питання, вони будуть вирішуватися більш швидко і якісно. Так що така історія із життя, як то кажуть.
Мимоволі виникає запитання, якщо операції такі складні, та ще й так дорого коштують, можливо, і не варто їх робити?
На даний момент в Україні виконуються всі кардіохірургічні операції, які відомі в світі. Абсолютно весь спектр для новонароджених, для дітей і для зрілих людей. Єдине, що ми не робимо в нормальному обсязі і в адекватному обсязі, це трансплантація серця. Це дійсно та проблема, яка, яку ми будемо намагатися вирішувати. Вона дуже коштовна, вона лежить в площині законодавства і людської психології, але на даний момент, на жаль, ми вирішити її в повній мірі не можемо. А це хворі з серцевою недостатністю, з міокардитами, які потребують заміни серця. Це перше. Так от про тих людей, які вже отримали кардіохірургічну допомогу, то якщо вроджена вада серця скоригована Вчасно. І людина, наприклад, яка мала дефект міжпередсердної перетинки чи дефект міжшлуночкової перетинки, вроджений, в нормальному віці прооперована, тобто в три-чотири роки, то абсолютно позитивний прогноз на життя. Нічим від своїх однолітків діти ці не відрізняються і ростуть абсолютно здоровими і членами суспільства. Якщо ми кажемо про набуті вади серця, то тут ситуація дещо схожа. Якщо вчасно прооперована вада серця, яка набута вже, то те ж саме, позитивне, позитивне життя в майбутньому, але це за умови, якщо вчасна діагностика і вчасне лікування. У нас, на жаль, на Україні, і Житомирська область тут не виключення, на жаль, дуже багато хворих приходять вже в такому стані, що ми кажемо про декомпенсацію. І тому ті зміни, які відбулися в легенях, тому що не, не тільки серце задіяно в серцево-судинній патології, легені, головний мозок, серце і порушення ритму серця часто відбуваються. Ми пацієнту тоді вже кажемо, ми можемо тільки зупинити розвиток цих подій. Вже назад повернутися ми вже не зможемо. Тому, якщо вчасно це все зроблено, тоді дійсно позитивний прогноз. Люди, вони повертаються до нормального способу життя і займаються і спортом, і народжують дітей. Так що тут дуже важливо вчасна діагностика і вчасна корекція. І тоді буде все нормально. Такий, може, приклад з суспільства, це всі знають і спортсмена, і кіноактера, це Арнольд Шварценеггер. Він переніс сам вже в зрілому віці декілька кардіохірургічних втручань, досить таки серйозних. І після цього ще був вибраний губернатором, так що тут питань немає. Те ж саме про багатьох політиків, які отримують і штучні клапани серця, і аортокоронарне шунтування, і при цьому повертаються до нормального способу життя. Тобто тут важлива, важлива вчасна діагностика і вчасне втручання. Якщо все вчасно зроблено, то тоді і прогноз позитивний. Якщо не вчасно, то тоді дуже багато є але.
Відомі київські кардіологи, невропатологи, терапевти виступали з лекціями перед нашими лікарями з усіх районів області, консультували їх на прийомі в обласній поліклініці, а також і самі оглядали наших хворих.
Для того, щоб допомогти в діагностиці вроджених вад серця, допомогти у виявленні і вирішенні цих проблем. Висновки Потрібно ще працювати в нашій країні.
Я зараз з дитинства хворію на серце. На групі зараз знаходжуся. Приїхав проконсультуватися.
Угу. Щось нове почули?
Ну, те саме, що й було. І я був у їх у Києві вже теж, в інституті Амосова чотири рази.
Наша мета приїзду сюди – це виявлення вад серця, які потребують хірургічної корекції, для того, щоб направляти, закликати хворих вчасно оперуватися, вчасно лікуватися. Дивимось всіх бажаючих пацієнтів, всіх, хто хоче отримати кваліфіковану консультацію кардіолога і кваліфіковану УЗІ-діагностику. Напрошуються висновки, на жаль, що для наших людей зараз здоров'я не на першому місці. На першому місці заробити гроші, а потім вже турбуватися про себе. Це дуже погано, бо дуже важкі вади серця запущені, і ішемічної хвороби серця дуже багато запущеної. Те, що можна було зробити, то можна було врятувати людину, можна було полікувати, не запускатися. Це є, на жаль. Всі хворі знали, що то, що вони потребують, знали, що треба лікуватися і оперуватися. Всі знали, але економлять гроші, не знаю. Більш за все питання про гроші встає зразу. Мораль, мабуть, щоб держава трошки більше піклувалась про хворих, щоб вони могли дозволити собі кардіохірургію, коли це потрібно.
Тому прислухатися до лікаря повинен кожен із нас.
Хочу звернутися до жителів Житомирщини в цей день, коли проводиться науково-практична конференція, коли ми мали змогу поспілкуватися з кардіологічними, кардіохірургічними лікарями Житомира, Житомирської області. Жителі повинні розуміти, що крім них самих, ніякий лікар, ніякі кардіологи і профілактичного направлення фахівці не зможуть допомогти. Ми можемо працювати тільки разом і тільки коли поєднуються зусилля пацієнта і лікаря, може досягтись результат в лікуванні і інфаркту міокарда, і інсульту. Та ж ситуація, яка на даний момент відбувається на Україні, вона обумовлена з одного боку недостатнім фінансуванням і недостатнім, недостатньою організацією роботи кардіологічної, кардіохірургічної служби, про це треба казати. Але з іншого боку, за умов повного вирішення питань фінансування і забезпечення витратними матеріалами, ліками, ми не будемо мати того результату, на який сподіваємося, і це обумовлено незадовільним відношенням людей до свого здоров'я. Тому я хочу звернутися до Наших глядачів, щоб вони не боялися йти до кардіолога, не боялися йти до сімейного лікаря при перших симптомах. А я нагадаю, що перші симптоми е, проблем серцевих – це задишка, це порушення ритму серця, це біль в ділянці серця. Так от, коли у вас такі симптоми з'являються, ви повинні зразу ж звернутися до лікаря. Лікар робить елементарні речі – це електрокардіограма, це е, перші обстеження, і після цього він повинен в разі, е, якщо будуть покази, направити цього хворого до кардіохірурга. Тільки таким чином ми можемо запобігти і е, інфаркту міокарду, і інсульту. І таким чином ми можемо мати хороші результати в лікуванні. Іншого бути не може. Тому при адекватному відношенні до свого здоров'я ми досягнемо позитивного результату і в лікуванні, і в профілактиці серцево-судинних захворювань.